Вітаю всіх на своєму каналі «Життя навколо краси». Ну що, хто ще так уміє, як я, почати одне робити, потім відразу ж друге хапати, третє, і все зразу, і нічого толком не можна до ладу довести. Підійшла підживити троянди. Я ж показувала вже, як я підживлюю. Один квітничок я повністю підживила, це підійшла до іншого. Почала обрізати низ, як я розказувала, низ листочки обрізала, посипала добривом і побачила, що тут у мене лілії, якби вже їм тут заглушує їх, вони погано тут квітнуть. Вон, подивіться, вон туди давно-давно там лілії у мене посаджені, чорна азіатка. Тут же вже еремуруси, вони їх заглушують, ті лілії, тут же й троянди, в общем, все на купі. Еремуруси тут років 3, лілії років 5. І явно їх звідти потрібно забрати. Покидаю я свої троянди, <laughs> ложу ножнички. До речі, покажу вам. Якось побачила в цій троянді багато мілких, отаких я вже показувала. Оце отакі мілкі, мілкі, погані. Ми повинні прибирати зараз. Ой, виключилось відео, я як працюю, то трошки незручно мені <laughs> знімати. І отак почистила всі листочки, прибрала оті маленькі гілочки, дуже маленькі такі, вони зовсім не потрібні. І підчищаю троянду і підживлюю. Квіти вже не обриваємо, гілки вже не обрізаємо. Такі. Так, і до чого я йшла? Покинула я підживлювати троянди і перебралася викопувати лілії. Вон частинку вже викопала лілії. Вже їх можна викопувати. Тим більше це азіатки. Зелені вони тут ще, тому що їм тут тінь. Тому листячко ще зелене, але їх вже від звідти потрібно викопувати. І думаю, разом вам вже покажу, як же я викопую і еремуруси. Бо і їх звідси потрібно вже викопати, розсадити. Дивіться, яке еремуруса. Ой, рукавичку зняла. Яке еремуруса, це вже навіть частинку, бачите, я обрізала. Ну тут нереально. Я зараз полізу далі, то я вилізу, як не лілейник обріжу коріння, то троянді щось пошкоджу. Тому доводиться еремуруса трішки обрізати коріння. Воно дуже велике. Тим більше, чим довше еремурус у землі, тим більше коріння, тим більше наростає отут пагонів. Тут у мене квітло, тут три пагона, тут три і тут два, здається. Може, якийсь одвалився такі. Я зараз їх викопаю і покажу вам, яке коріння в еремуруса, хто ще не копав і не бачив. І от воно туди, воно аж туди. Воно таке величезне, ось, подивіться. Аж ось це звідси цього кущика. І отак обходжу зараз з усіх сторін в кругову, легенько підкопую, підкопую, щоб менше, ну, ламається, коріння ламається, бо інакше ну ніяк. Це все забирає чимало часу, але його тут уже потрібно розсадити. Бо я на наступний рік то тут ради не дам, якщо залишу. Та й троянди тут ось підібратися до троянд. Тут уже, якщо посаджу назад еремурус, то тільки один. Посередині один. А лілії взагалі звідси заберу. Ось такий рів я тут вирила. Яма добра, <laughs> аж захекалася. І ось показую вам, що я накопала. Лілії. Лілії дійсно гарний сорт. Це азіатка чорна. Ой, якось вони звуться, ну дуже. В мене є записано, звичайно, я майже все записую зараз. Це колись-колись давно я купила з базару та й не знала назви. А все, що замовляла, все в мене записано. Такі непогані цибулинки, це лагібрид, тим більше вони там були забиті еремурусом, тому непогані, здорові, немає ніяких хробачків, ну ось трішки коріння. Так, це я показую, це не на продаж, я продавати не буду. Я дуже люблю цей сорт, я хочу собі його розсадити десь на сонечку, в гарне місце, підживити, і щоб вони були не заглушені, щоб вони мені гарно квітли. Щось таке ось їло, ну зовсім трошки. А то наче все нормально. Я їх оброблю і посаджу в гарне місце. Так, і до еремурусів. Згляньте на цих монстриків. От. Подивіться, яке коріння. Отакі оце павучки. Це прямо з ґрунту таке. І ось вони відділяються вже ці палки. Ось покажу тут. Дивіться. Оце вже все відмирає. Сухе верх вже відмирає. І залишаються такі конуси. Оце майбутні квіти, брунічки. І отак вони, оцей кущик розділяється на декілька. Ось так. І цей ось розділиться. І в кожному, ще й в кожному ось В кожному тут по два. Ну, розділиться, розділиться, не розділиться, так посаджу. Ну, лучше розділити, тому що буде знову загущено. Ось цей чубчик одривається, і видно, що тут дві рослинки, і тут дві рослинки. От, так само і тут ось. Все розділяється. Такі, бачите, які павучки. Таке довге коріння, щось обрізалося, ну неможливо його все викопати. І то не страшно, що воно трохи обрізалось, головне частину врятувати. І ось такі тут дві рослинки, тут видно ось бруньки, тут на три бруньки і тут на три бруньки. Цю обов'язково потрібно розділити. О, так вона розпалася, розділилась. І ось уже все, велика гарна рослинка. Тут потрібно це обрізати. Якщо верх ще сам не відлітає, то його не зачіпати. Але оце лишній оцей чубчик потрібно обрізати. І знову так само посадити неглибоко ямка і розкладається так в сторони коріння і садиться неглибоко. Отак, як вони були в землі, так от, сантиметр від коріння. Так вони садяться. Щоб ледь-ледь прикрити оце ці конуси. Отакі еремуруси. Зараз буду приводити їх до ладу, доводити і одненьку-одненьку посаджу на місце. Так. Все, почистила я еремуруси. Думаю, що вам покажу їх чистенькі. Бачите, як посередині був стержень, це був квітоніс, і збоку від нього наросли три ще брунечки. Це на наступний рік буде три, повинно бути три стержні квітів. Отак от, де саме відлетіло, відірвала. Ой. Ось. Такі гарні. Такі ось двойні. Так, почистила і ось цю одну поставила сюди, буду садити. І раз буду садити, то вже покажу вам, як садити. Взяла сюди, додала трохи піску, додала добриво, це що я зараз підживлюю троянди осіннє. Поставила таку, зробила невеличку таку Цей бугорок і поставила на нього рослинку. Тут, якраз тут ось оцей стовбур всередині не вийнявся. І я його не буду зараз тягнути, насильно тягнути. Поки залишаю так. Коріння, де можна розпрямити, розправляємо. А ось дивіться, яке довге, аж сюди, на що воно мені так. Можна завернути отак, нічого тут страшного немає. А тепер загортаю. Це в мене на наступний рік тут повинно бути 3 квітоноса. Якщо все буде добре, якщо не буде, якщо буде волога, воно зайвої вологи воно не любить, вони еремуруси, помірну вологу їм потрібно. Вимокання вони бояться. От вибирала, вибирала, і все одно залишились цибулинки. Так, хочу ж уже закрити і показати вам. Посадила сюди лише одну, тому що в мене отам он ще є. Я теж викопувала на замовлення, викопувала і собі посадила. Там трішки більше посадила. А тут лише одненьку посаджу. Отак. Сильно не трамбую, бо коріння дуже крихке. Тут у мене залишився стовбур, то його видно, а якщо стовбура нема, то його прикрити, щоб його видно не було. Це все поливаю. Поливаю лише один раз. Оце зараз пролю, воно впитається в землю. Ще трохи засиплю землею. І все. Поливати його більше не треба. Якщо садили лілейники там, чи троянди садимо восени, то потрібно перший період, поки прийметься рослинка, потрібно зараз поливати там раз в тиждень чи частіше, як дивлячись, яка погода. То еремурус не потрібно. При посадці полили, це так засипаю земелькою, щоб вода не йшла куди не треба. Мені потрібно, щоб тут гарно промочилося, щоб земля Обволокла коріння, щоб не було пустот. Гарненько пролю. Питається земля. І я ще раз засиплю тут все, розрівняю. І все, буду десь ось, щоб були прикриті просто оті брунячки. Буквально на сантиметр. І все. На зиму от земля ж буде сідати, тому воно може гулятися. Тому потрібно дивитися. І на зиму можна буде отакою тоді взяти, отак насипати прямо на ті брунячки зверху земельки, щоб воно перезимувало. Отак нічого складного. Я скільки садила, в мене жоден не пропав. Я ж кажу, головне, вони основне, що вони бояться, то це найбільше чого бояться, то це вимокання.